Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму розкладі. Близнюки, вам лист. Сьогодні я відкрию інформацію, яку ви ніде не почуєте. Інформацію таємну від вищих сил. І найголовніше, потрібну вам, тому що цей лист ви можете прочитати тільки на моєму розкладі. І так, запрошую вас для отримання інформації. І так, коротко про головне. Вам лист. Десятка мечів, вісімка кубків, трійка пентаклів і підказка порада від вищих сил на кінець розкладу. Хочу сказати, що цей лист показує, що закінчуються ваші розчарування і не хвилюйтеся, все владнається. Це був етап, який уже позаду. Чому? Тому що десятка, це, знаєте, було повторення. Це був нанесений не один удар. Це було дуже багато неприємних відчуттів, образ, болю, гніву. Але ви будете отримувати хороші новини. І вас будуть залишати розчарування. А найголовніше, що ви зараз як ніколи хочете це змінити. Ви зрозуміли корінь цієї проблеми. Ви бачите, що цю ситуацію не виправити, якщо залишитися там, де ви є, якщо залишитися в тих самих відносинах. Ви розумієте, що є люди, з якими просто неможливо домовитись, налагодити контакт, зв'язок. Вони, знаєте, як скорпіони, постійно жалять. І мені дуже важливо донести до вас е, оцей лист, оці всі слова з цього листа, дорогі глядачі, тому що насправді це для вас підтримка. І неабияка. Все позаду. Почуйте мене. І рятувати щось немає сенсу. Треба йти вперед, залишати позаду розчарування. Просто зараз може не бути такої ясності, що ж далі, як буде, що мене чекає. Але це все не важливо. Важливо зробити крок. Зрозуміти, що тут мені погано і тут я не залишаюсь. І не дозволяти, знову ж таки, робити удари. Тому що, знаєте, коли був перший удар, ви все ж таки дали якийсь шанс, подумали, що все налагодиться, був другий удар. Далі ви думаєте, ну нічого, більше це не повториться, був третій удар. І так з кожним разом ви шукали якісь виправдання для людей, для ситуацій, які відбувалися. Але ви забували про одне, що ви завжди жертвували собою. Тому перестаньте це робити. І новини для вас просто чудові. Уже час все це завершити. Уже час на зміни. А також, мої дорогі друзі, я хочу вам сказати, що ви почуєте щось приємне стосовно роботи. Це буде якесь підвищення, вам щось запропонують. І е, треба навчатися, треба ще щось тут пізнати для себе, довчити, повчити, підвищувати свій професіоналізм. Це зараз для вас буде важливо, бо ви змінюєте Життя, воно у вас налагоджується. І в роботі вас очікує підвищення, можливо, по кар'єрі, по фінансах. Ви будете собою задоволені. Але, звісно, треба буде докласти зусиль і чогось повчитись. Так, і підказка, порада. Ви знаєте, лист надзвичайний. Чому? Тому що ви настільки стомилися, що ви навіть не вірите в щось хороше. Вам здається, як тільки ви відкриєте двері, в які хтось стукає, це будуть одразу погані новини, це будуть одразу якісь болючі ситуації, це буде одразу щось таке, що вас засмутить. І знаєте, що найгірше в цьому всьому, це те, що вам завдають болю ваші рідні люди, ті, які насправді для вас дуже дорогі. Але підказка від вищих сил в тому, що насправді ви дуже сильні, ви дуже мудрі, і ви подолали щось неймовірне в житті. Ви багато чого бачили. Незважаючи на вік, ви пізнали різні ситуації. І зараз, дорогі друзі, треба дивитися на щось хороше. Треба закривати для себе цю сторінку, лист про це. Полюбіть себе, знайдіть свої сильні сторони. Очікуйте на щось хороше. І повторюся, якщо ви бачите, що люди не йдуть на контакт, не готові змінюватися, шукати компроміс, діалог, просто йдете далі. І нічого не бійтеся, бо підказка в тому, що ви все можете робити самотужки. А найголовніше, вам треба цінувати себе. Дорогі глядачі, таким бачу розклад. Так, прочитала для вас лист від вищих сил. Користуйтесь інформацією, змінюйте своє життя тільки на краще. Всього вам хорошого і до нових зустрічей!